Тільки но озирніться довкола, від крихітної невидимої бактерії до гігантського синього кита. Життя на нашій планеті – це ж просто неймовірна мозаїка. Мільярди форм, кольорів, історій. Але як? Як у цьому всьому розібратися? Як знайти логіку, що пов'язує кожну живу істоту, включно з нами? От, власне, це є головна загадка. Такий собі виклик для кожного біолога. Мільйони видів, кожен зі своєю роллю, своїм місцем. На перший погляд, це ж суцільний хаос, але щоб знайти в ньому порядок, нам доведеться стати справжніми детективами. Знаєте, будь-яке розслідування починається з одного – треба впорядкувати докази. І в біології наш головний інструмент для цього – це класифікація. По суті, це наш спосіб перетворити цей, здавалось би, хаос на чітку і зрозумілу систему. Так що ж це таке, ця класифікація? Уявіть собі величезну бібліотеку. Кожна книга в ній – це окремий живий організм. Так от, класифікація – це система каталогів, яка дозволяє розставити всі ці мільйони книг по поличках, щоб усе було на своєму місці і легко можна було знайти потрібне. І сам процес, до речі, напрочуд логічний. Фактично, це три прості кроки. Перший – ми, як детективи, шукаємо спільні риси, наші ключові докази. Другий – об'єднуємо всіх підозрюваних, у кого ці риси збігаються, в одну групу. І третій – даємо цій групі офіційну унікальну назву. Все. Добре, групи ми створили. А що далі? А далі кожному організму потрібно дати своє унікальне ім'я. І не просто ім'я, а таке, яке буде зрозумілим науковцям у будь-якій точці світу. І тут система, знаєте, геніальна у своїй простоті. Наукова назва працює майже так само, як наше з вами ім'я та прізвище. Перше слово – назва роду – це ніби прізвище. Воно вказує на групу близьких родичів. А друге слово, назва виду, це вже як наше особисте ім'я, яке робить організм унікальним у цій родині. Давайте подивимося на приклади. Ось ми бачимо звичайне сонечко, а для вченого це кокцинелла септемпунктата. Зелений коник-стрибунець – це Тетігонія вірідіссіма. Навіть хатня миша має своє ім'я Мус мускулус. Ці латинські назви – це такий собі універсальний паспорт, жодної плутанини незалежно від мови. І тут ми підходимо до найважливішого поняття в усій цій системі – це вид. Це, можна сказати, фундамент. Якщо зовсім просто, вид – це група живих істот, які настільки схожі, що можуть розмножуватися і давати здорове потомство. Це такий базовий клуб, до якого належить кожен.
Гаразд, ми розібралися, як усе класифікувати ззовні. А тепер давайте зазирнемо під капот, подивимось, з яких блоків побудовано саме життя. Це ще один набір дуже важливих доказів у нашому розслідуванні. Все, абсолютно все живе починається з клітини. Це найменша базова цеглинка, з якої складається будь-який організм. Без винятків. Далі ці цеглинки, клітини, об'єднуються в команди для виконання спільної роботи. Такі команди називаються тканинами. Наприклад, м'язова тканина, її завдання скорочуватися, щоб ми могли рухатися, або нервова, щоб передавати сигнали. Ідемо ще вище. Коли різні тканини об'єднуються, щоб виконувати ще складнішу функцію, вони утворюють орган, наприклад, серце, мозок або навіть листок у дерева. Кожен орган – це спеціаліст у своїй справі. Але ж органи рідко працюють поодинці, правда? Вони, як гравці однієї команди, об'єднуються в системи, щоб вирішувати глобальні завдання. Ну, наприклад, травна система, де шлунок, печінка, кишечник – усі працюють разом. Ну і нарешті, на самій вершині цієї піраміди – цілісний організм. Це коли всі-всі системи органів працюють разом, злагоджено, як єдиний механізм. І ось тоді ми й отримуємо цілісну живу істоту – рослину, тварину, людину. Окей, ми розібрали будову, розклали все по поличках. Тепер час для головного питання нашого розслідування. А за якими, власне, ознаками ми можемо точно сказати, ось це живе, а це ні. Які є залізні докази? І для цього у вчених є такий собі чек-лист, справжній чек-лист життя. Будь-яка жива істота складається з клітин, має обмін речовин, тобто їсть, дихає, росте і розвивається, здатна до руху, реагує на зовнішні подразники, вміє пристосовуватися і, що найважливіше, може розмножуватися. Якщо всі пункти збігаються, вітаємо, перед нами стовідсоткове життя. Ну що ж, тепер, коли ми озброєні цими знаннями, давайте швидко застосуємо їх на практиці. Порівняємо кілька головних груп живих організмів, яких ми тепер вміємо впорядковувати. Ця табличка чудово все ілюструє. Погляньте тільки. Візьмемо живлення. Рослини самі собі кухарі. Вони створюють їжу зі світла. Гриби, вони всмоктують поживні речовини, ніби губки. А тварини активно полюють і поїдають інших. Навіть на рівні клітин є ключова різниця. У тварин немає твердої клітинної стінки, на відміну від рослин і грибів. Ось такі відмінності і допомагають усе класифікувати.
І знаєте, зрештою, все це зводиться до однієї простої, але неймовірно глибокої ідеї – до дивовижної здатності життя продовжувати саме себе. Кожен організм передає свої риси далі, наступному поколінню. І саме завдяки цьому ми можемо спостерігати цю нескінченну естафету і різноманітність життя.
І це, звісно, залишає нас із дуже цікавим питанням. Якщо головні рушії життя – це розмноження та адаптація, то в нашому світі, що так стрімко змінюється, якими можуть бути наступні кроки еволюції, які нові, можливо, зовсім дивовижні форми життя вже чекають свого часу?